Щоб цибуля наростила велику цибулину, її обов'язково потрібно зараз підживити. В минулих відео я показував, як підживлював гуматом калію, і ви бачите результат. Цибулина вже почала зростати, але зараз їй потрібно допомогти. Я буду підживлювати монофосфатом калію. В його складі є фосфор та калій і немає азоту, який зараз і не потрібен цибулі, тому що фосфор сприятиме збільшенню розмірів цибулини, а калій зробить цибулю більш стійкою до захворювань, а також допоможе накопичувати цукор і зробить її соковитою. І мені знадобиться всього дві чайні ложки на десять літрів води. А для того, щоб ці добрива швидко засвоїлись, я додаю сюди ще дві чайні ложки сульфату магнію. Це добриво покращить роботу листя і допоможе швидко засвоювати монофосфат калію, завдяки тому, що у сульфаті магнію є сірка та магній. Це добриво швидко розчиняється і йду підживлювати цибулю. Попередньо ще з вечора я грядку пролив, ґрунт увібрав у себе вологу, і тепер мені достатньо розлити десять літрів цього підживлення на два квадратних метри грядки, і воно досягне самих глибоких корінців цибулі і швидко почне діяти. А якщо ви хочете дізнатися, як і чим підживлювати інші городні культури, поставте лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео.